Чи варто вам пробувати нову справу? Давайте подивимось, яка тут у вас ситуація, як ви це все бачите і до чого це все призведе. Ситуація прояснення у вас. Можливо, ви вже почали і, знаєте, щось у вас прояснилося в голові, можливо, ви тепер сумніваєтеся, чи треба вам воно, чи ні. Або, навпаки, прояснення, що о, а можна оцим зайнятися, а чи варто, а що з цього буде? Давайте дивитися. Так. А, ви, ви розумієте, ви розумієте, що цьому треба вам якось навчатися, якось спочатку, і, знаєте, цим прям зайнятися вплотную і, можливо, лишити якісь берега, які вже були у вас, і піти до інших. Тобто, щоб цим зайнятися, вам, ну, достатньо треба приділити на це уваги своєї. І, мабуть, довго навчатися, тому ви можете сумніватися, чи варто вам. Давайте дивитися, що з цього вийде. Зірка. Ну, дивіться. Надія тут є. Тут перспективи є, якщо буде ваше бажання. Ієрофант, да. Карта знову дублює, що вам треба навчання. Що тут треба вам підучитися цій справі. Якщо ви готові, то що з цього буде? Ну, тут якісь обмеження. Обмеження щодо грошей. Ви знаєте, можливо, ви не зразу почнете гроші заробляти на цьому, або щось вас тут буде обмежувати і заважати вам цією справою займатися. Можливо, часу бракує, можливо, якісь ще обставини. Як у вас це буде надалі, через місяць, через два. Давайте так глянемо. Ага, повішений. Ну, ви знаєте, якось подивитись по-іншому на цю справу. Не дуже швидко вона йде у вас. Яка вам порада? Порада щодо цього, десятка жезлів. Карти кажуть, що дуже важко, угу, дуже важко вам буде прийти до гарних заробітків на цій справі, тому вирішити, треба вам чи ні, на це потрібно багато часу.